Золота курочка ряба буде нести нам кожного дня по золотому яєчку. Ми чесно розбагатіємо, чесно відберемо в діда з баби хату, будемо чесно поживати і добра наживати. Збагнув!
Збагнув, збагнув. Ніколи не думав, що грабувати можна чесно.
Ой, знаю, знаю.
Це вже традиція. Щороку відділ соціального супроводу управління ЦВС, командування, штабу командування разом з Центром військово-музичного мистецтва командування ВМС організовує ряд заходів, присвячених Дню Святого Миколая, Різдву, новорічним заходам. Зокрема, по запрошенню керівництва Одеського обласного театру «Ляльок». Сьогодні ми організували свято для дітей військовослужбовців, для тих військовослужбовців, які зараз виконують бойові завдання, для родин загиблих, безвісті зниклих, поранених.
Казкову атмосферу доповнив головний гість, якого щороку з нетерпінням чекають дітки, аби отримати бажаний подарунок.
Святий Миколай зустрічав не при кінці вистави, а ще й на початку. Він привітав не тільки наших дітей, але й наших дорослих, наших захисників і захисниць, які знайшли все ж таки вільний час побути з родиною. А після вистави на кожну дитину очікував солодкий подарунок.
Мені дуже сподобалася вистава, ну, професійні були актори, все так було гарно підготовлено і такий святковий настрій також є.
Саме таких спогадів про новорічні та різдвяні свята у дітей повинно бути якомога більше. Незважаючи на свій юний вік, вони вже багато знають про війну і знають, чому там зараз знаходяться наші воїни.
Та воюють. Щоб ми вчилися та й все було добре.
А щось їм побажаєш?
Так, щоб вони були дуже сильними та й щоб вони були здоровими.
Побажання нашим воїнам також дуже вдячні за те, що вони кожного дня нас боронять, і ми маємо таку можливість прийти сьогодні та святкувати цей день.
Діти – це наше майбутнє. Незважаючи на складне становище в нашій країні, кожна дитина очікує на диво. Очікує, коли до неї завітає Святий Миколай, Санта-Клаус, подарує подарунок, привітає, скаже добре слово.
Ставою Святий Миколай подарував мені з братом подаруночки.
Отримала подарунок, і це класно.
Супер!
Тільки не успіла сказати спасибо. То лайка всім.